Ми зібралися біля суду сьогодні, активісти, з приводу того, що була забрана агітація і палатки. Тобто одним людям розрішають агітувати, другим з якихось причин, з якихось законів, я не знаю, незрозумілих, не дають можливості агітувати. Але питання в чому стоїть? <clears throat> Питання стоїть в тому, що ми стояли на Майдані. І з 18 на 19 отут стоять люди. От Славік, він мав контузію і мав поранення тоді. Стоїть його брат Володя, йди сюди, друже. Він мав поранення в лице тоді. Василь ось стоїть, Любарець. Його знайшли, ну, серед трупів людей. Тобто він, ну, живий, тому що, ну, Бог так зробив. Розумієте, тут є багато людей, які вижили, тому що Бог це зробив.
На Одеській трасі були.
Але ситуація в чому? Що з 18 на 19 могло б цього не бути, якби пан Єфіменко, в тому числі, будучи тоді при владі, не перекрив можливість добиратися людям до Майдану, а були перекриті і дороги, і було перекрите метро. І завдяки цьому загинули люди. Руки в людей в крові. Тому я вважаю, що потрібно щось з цим робити, хоча б говорити про це. Ніхто не хоче навіть говорити про те, що люди, які вбивали людей, які своєю рукою піднімали телефон, давали наказ злочинний, вони повинні за це відповісти. Але з таким судом ми ніколи нічого не доб'ємося. Чому? Тому що суд продажний і вони всі продажні. І я не боюсь цього говорити на камеру. Чому? Тому що приїхали озброєні люди, не дали нам зробити автопробіг. Єфіменко обвинив, що це ми не дали. Ми затримали цих озброєних людей, здали їх в міліцію, міліція їх випустила, а мирних людей закрила. І все, і суд перенесли. Оце до цього ми, шановні, йдемо. А йдемо ми в прірву, далі вже нема куди йти. Вибачайте.
Я хочу сказати, якщо прийде до влади в мери міста цей кандидат Єфименко, ви зрозумієте те, з чого він починає. Коли він тільки йде в мери, він виробляє отакі речі, озброєних людей привозить. Це не дозволено законом. То як вони будуть при владі, вони, мабуть, приймуть закони, що вони мають право це робити. Я людина, яка на Майдані була контужена і поранена, брат мій, ми не дозволимо того, щоб регіонали, які були раніше при владі, прийшли знову до влади і знов понукали нами, як ото бидлом і скотом, наче ми у них раби.
Рабами.
Ми цього не дозволимо.